У рамках всеукраїнського проекту «Святкуй День міста разом із ЗАЗ» компанія «Волинь-Авто» презентувала у Луцьку виставку автомобілів. Представлені моделі «Ланос», «Сенс», «Віда», «Ланос Пікап» виготовлені на Запорізькому автозаводі українцями і для українців. Як стверджують офіційні дилери ЗАЗ на Волині, завдяки помірній ціні та достойній якості ці машини впевнено завоювали вітчизняний ринок і користуються попитом. Нині ЗАЗ – лідери з реалізації нових автомобілів в Україні. Під час виставки лучани та гості міста мали змогу оглянути кожну машину, отримати консультацію стосовно технічних характеристик. Особливий акцент на виставці у Луцьку на автівку «Ланос Пікап».
Розроблений спеціально для підприємців, фізичних осіб-підприємців, а також для великих підприємств, для перевозки як дрібногабаритного, так і крупного габаритного вантажу. На даний автомобіль зараз діють система знижок, відповідно, його вигідно купляти. Розрахований на те, щоб перевести максимум вантажу і доставити комфорт водію за помірну ціну. А газобалонне обладнання, яке можна встановити на цей автомобіль сьогодні, достатньо зекономить кошти будь-якого підприємця.
Окрім економії та універсальності, виробник «Ланос Пікап» подбав про комфорт та безпеку водія. Тут і подушка безпеки, і поперечний брус, що захищає від бічного удару. Є інерційні ремені безпеки, повторювачі поворотів на зовнішніх дзеркалах і дзеркала з підігрівом. Автомобілі ЗАЗ можна придбати за вигідними кредитними умовами. ЗАЗ – автомобілі для життя.